Сьогодні вночі, одинадцятого серпня, близько другої п'ятдесят, ворог вчергове завдав декількох ударів по Покровську. За інформацією Покровської М В А, пошкоджень зазнали інфраструктурні та промислові об'єкти міста. Мешканці багатоповерхівки, що знаходяться поруч з одним із місць влучань, кажуть, від удару окупантів страждають вже втретє. Тут пошкодження несуттєві. Проте без сліз події сьогоднішньої ночі місцеві згадати не можуть.
Ніде нічого не вилетіло. А так все, э, ну, рядом люди, конечно, пострадали.
Да, ничего не вылетело.
Знаете, это было, наверное, с их этих э, прилетов самый страшный. Как-то сразу дом заходил, и вот, знаете, стены задвигались, поняли, что где-то здесь. Ждали час, пока это все будет, не будет, и вот кто где прятался.
Да.
Ну, третий раз так точно, как те разы, так и этот. Вот какой, разве в такой момент можно считать эти взрывы? Летели, тот раз окна вылетели. В туалете, в ванной дверь в обратную сторону открылась. Э, вот эти, пластик где было, э, поотрывало. На чемоданах страшно, очень страшно.
Некуда. Куда? И некуда. Второй раз. Очень, очень. А еще ж малышня.
Також внаслідок обстрілу без електропостачання частково залишаються центральна та східна частини Покровська. Відновлювальні роботи розпочнуться після погодження службою Д С Н С. За інформацією Донецької О В А, у сьогоднішню ніч під ударом опинилися Гришине і Ріг. Пошкоджено два інфраструктурні об'єкти – адмінбудівлю і підприємство. У Рівному Мирноградської громади пошкоджено підприємство. На щастя, інформація про постраждалих та загиблих не надходила.